Вітаю! У людей, які знають про важливість використання рекомендованих комітетом TC3 турнікетів, дуже часто виникає запитання, як відрізнити справжній турнікет від підробки. Розглянемо типові ознаки підробок найрозповсюдженішого турнікету CAT сьомої генерації. Навіть не розпаковуючи турнікет, можна одразу оцінити пакування та наявність інструкції. Оригінальний турнікет буде запакований у достатньо щільно прилягаючу упаковку, а не в зіп-пакет. Між ріжками фіксатора має знаходитися інструкція з офіційним логотипом дистриб'ютора. Якщо взяти турнікет ріжками догори і повернути до себе, то інструкція не має бути перевернутою. Стрічка фіксатора має бути закріплена лише з одного боку. Оригінальний турнікет CAT має обов'язково мати маркування CAT від виробника на платформі, пряжці та на воротку. Також турнікет має нанесену фарбою інформацію про номер партії та реєстраційний номер виробу на стропі. Підробка може не мати цього напису, мати помилки в правописі. Напис може бути зроблений фарбою неправильного кольору. Напис Time на фіксаторі буде зроблено жирнішим шрифтом на підробці, якщо порівнювати його з оригіналом. Підробки турнікетів часто мають неякісні шви та кріплення, що миттєво починають розпадатись. Кінчик турнікету може розпастись при перевірці. Стрічка фіксації легко відірветься. У багатьох підробок CAT сьомої генерації вона також має білий колір, на відміну від сірого, як в оригіналі. Якщо це копія версії турнікету CAT сьомої генерації з червоним кінчиком, то він може бути неякісно пришитий чи припаяний. Ріжки фіксатору на підробці будуть увігнуті порівняно з оригіналом. На пряжці оригіналу з зовнішнього боку буде сумарно три крапки між літерами двох маркувань CAT. Також з внутрішнього боку пряжки оригінал має по три круглих мітки з кожного боку. Підробки CAT сьомої генерації можуть бути дуже якісними. Їх може бути можливим відрізнити лише за однією з вище перелічених ознак. Тому найкращим способом перевірити, чи турнікет не є підробкою, буде детально порівняти його у власних руках з гарантованим оригінальним турнікетом. А уникнути підробок взагалі можливо за допомогою замовлення турнікетів у офіційних дистриб'юторів.